Уманський національний університет садівництва має багаті освітні традиції та сучасний рівень підготовки. Загальновизнаний лідер серед аграрних вищих навчальних закладів України запрошує абітурієнтів навчатися за спеціальностями, які користуються попитом на ринку праці.
Тиждень, що минув, був надзвичайно цікавим і насиченим в Уманському національному університеті садівництва. На базі університету відбулася нарада ректорів та директорів вищих навчальних закладів всіх рівнів акредитації на чолі з міським головою Юрієм Бодровим, на якій обговорилися питання початку дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого навчального року та перспективи розвитку вищих навчальних закладів міста. Вітаючи гостей, ректор університету Олена Непочатенко запросила всіх на екскурсію до наукової бібліотеки, переглянути унікальні та рідкісні видання, які розміщені в кімнаті музеї. Делегація Уманського національного університету садівництва відвідала розкопки найбільшої території трипільської культури в селі Тальянки, де проводить дослідження Інститут археології Національної академії наук України та розташований один із структурних підрозділів університету – агротехнічний коледж. Археологи високо оцінили внесок колективу Тальянківського агротехнічного коледжу у справу вивчення історичного минулого, допомогу в розкопках та проведенні міжнародних конференцій і симпозіумів з археології. В День фізичної культури і спорту Уманський національний університет садівництва вітав своїх колег-спортсменів. На обласному рівні дзюдоїсти під керівництвом тренера Василя Миронюка завоювали перше загальнокомандне місце, а друге командне вибороли юнаки-баскетболісти тренера Олексія Кулика. В сумі за результатами Універсіади України спортсмени Уманського національного університету садівництва здобули чотири медалі. В підсумковому заліку серед шістдесяти п'яти вузів України п'ятої категорії, до якої відносяться і аграрні вищі навчальні заклади, університет зайняв шістнадцяте місце, а серед аграрних вузів – третє місце. Особливо пишається університет досягненнями своїх студентів на найвищому рівні чемпіонатах України, де золоту і бронзову медалі здобув Ярослав Жмуденко – настільний теніс, срібну і бронзову – Дмитро Буняк – важка атлетика, бронзову – Жмуденко Яна – настільний теніс. Скорилися вихованцям університету садівництва чемпіонські вершини і в інших видах спорту. Чемпіоном світу і Європи з універсального бою став студент університету Віталій Гребенюк. Призером чемпіонату світу з пауерліфтингу Дмитро Дерябкін, срібним призером чемпіонату світу з гирьового спорту Вадим Марчак.
З нагоди фахового свята вшанували в університеті працівників лісового господарства. Вітання приймав колектив факультету лісового і садово-паркового господарства. Серед гостей свята були присутні керівники Д П Уманське лісове господарство, Д П Лисянське лісове господарство, Гайсинський райагроліс, яким декан факультету Олександр Заморський вручив подяки за тісну і плідну співпрацю. А головний лісничий Д П Уманське лісове господарство Анатолій Гусак, подякувавши керівництву вузу і факультету, зазначив, що Уманський національний університет садівництва готує фахівців високого профілю для галузі лісового господарства, адже значна частина колективу лісгоспу є випускниками і дійсними студентами університету. Цього ж дня господарі і гості посадили дерева в університетському сквері біля гуртожитку номер чотири.
Уманський національний університет садівництва має багаті освітні традиції та сучасний рівень підготовки. Загальновизнаний лідер серед аграрних вищих навчальних закладів України запрошує абітурієнтів навчатися за спеціальностями, які користуються попитом на ринку праці.